На пенсії?
Ну, цікаво, як ви бачите своє майбутнє, коли вже будете займатися тільки боксом, чимось іншим?
От, да. От, це прям аж прям слізливо для мене. Недавно мені виповнилось 30 років, і десь за півроку до цього дружина каже: як ми будемо святкувати твоє день народження, ну, твої 30 років, юбілей. Я кажу: та ти що, який юбілей, які 30 років? Я чесно, я аж заплакав, ну 30 років уже, ну, нічого собі, коли воно вже сталося. Я коли думаю про те, чим я буду займатися на пенсії, я навіть, ну, оці думки прям так далеко заганяю, що я навіть не хочу зараз думати, от, ну, що закінчиться моя історія, закінчиться бокс, закінчиться... Тобто я зараз от намагаюся собі отут от так постійно, ну, щоб огонь отут не тухнув цей огонь, постійно тренуватися, тренуватися, працювати, розуміти, що, ну, мало, потрібно більше. Отут от собі постійно це запалюю, щоб не думати про те, що насправді все закінчиться, тому що, ну, це дає мені крила, як кажуть, віра в те, що ще не все закінчено, ще я не все виграв, ще не всі здобутки, як кажуть, які є, мені вдалося підкорити. Але хотілося б, ну, щось мати своє, мати якусь свою академію боксу в місті Полтава, можливо, не тільки в місті Полтава, хочеться навчати, не те, щоб тренувати, от кажуть, будеш тренувати? Я кажу, ну, не хочу тренувати.
Передавати свій опит.
Хочеться, да, хочеться ділитися досвідом, хочеться виховувати, хочеться, ну, підтримувати, допомагати, тому що насправді бокс – це про життя, і все, що от у нас в житті трапляється, ну, в мене це все траплялося в боксі. Важко, боляче, складно, страшно, а чи вийде, а чи не вийде, а якісь там, ну, тобто постійно це бокс давав мені, як кажуть, ну, сили жити, працювати, він мене виховував. От я там виходжу, тренуюся, багато думок. А що зробити, а як зробити, а правильно я зроблю, а чи неправильно, а з тим спілкуватися, з тим не спілкуватися, тому відповісти, туди поїхати, не поїхати. І постійно ці думки. І коли я починаю тренуватися, в мене якось, ну, ті, що не потрібні думки, вони відпадають, ті, що потрібно, вони якось це все. Ну, спорт допомагає, тому я всім кажу, якщо навіть не боксом, займайтесь спортом, тому що, ну, без спорту, ну, рано чи пізно ви все рівно будете займатися спортом. Ну, тому